тридцять перше січня продовжую роботу медіацентру «Україна Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоримо про підвищення тарифів на електроенергію в Україні. І з нами сьогодні Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, доброго дня. Зараз мікрофончик включіть, будь ласка. Зараз вам допоможуть.
Так, думаю, що тепер працює.
Дякую. Власне, зараз активізувалося питання підвищення тарифів. Ну і, в принципі, це питання вже назріло давно, але якими є об'єктивні причини для цього?
Я вам чесно скажу, для підвищення тарифів я об'єктивних причин не бачу. Від слова зовсім. Я бачу об'єктив, об'єктивні причини для комплексної реформи того, що в нас називають ринком електроенергетики. Бо, ну, чесно, на день сьогоднішній я оцінюю ризики від того, що хаос і абсолютно некерована і вкрай погана ситуація з обігом коштів, виплатами, грубою купою різних спеціальних обов'язків, покладених на різні енергетичні компанії в абсолютно хаотично, зараз є більшою загрозою для енергетики, ніж навіть ракети і дрони, які летять. Бо з ракетами і дронами ми вже розуміємо, що робити, і розуміємо, як реагувати. А от, на жаль, фінансова криза, яка є дуже масштабною, і мова йде вже про десятки мільярдів гривень, себто все разом, якщо порахувати, сума підкочується під сто мільярдів гривень. І це без ринку газу, це тільки ринок електроенергетики, там якщо газ додати, там страшно дивитись на ці нулі. А, то будемо відвертими, українська енергетика просто не має джерел, звідки взяти гроші не на відбудову, не на відновлення, ні на ремонти до наступного опалювального сезону, а він буде. Да, ми ще проходимо цей, але він закінчиться, і нам треба буде готуватися до наступного. А реально енергетика грошей не має від слова зовсім.
І е, тарифи для населення в цій історії грають настільки маленьку роль, вони настільки незначна частина е, загальної проблеми, що казати про те, що для населення потрібно підвищувати тарифи, на мій погляд, це просто абсурд. Тобто, якщо ви хочете максимально проблем створити людям, ви, звісно, можете це обговорювати. Але якщо ви хочете вирішити загалом ситуацію з грошима в енергетиці, то ці тарифи для населення там є, ну, настільки маленьким пунктом, що не треба на нього в першу чергу фокусуватися. А, і тут проблема є в тому, що я не бачу зараз в уряді жодних дискусій щодо того, як цю проблему, в принципі, системно вирішувати. Тобто виходять депутати і кажуть, а давайте підвищимо тарифи для населення. Чому для населення? Тарифи для населення в загальній картині боргів займають там десять відсотків. Більша частина боргів сформована через неадекватну позицію і неадекватну роботу регулятора. Давайте будемо відвертими. Національна комісія з питань регулювання ринків електроенергетики і комунальних послуг свою роботу не виконує. Причому не виконує вже довгий час і категорично. А це спровокувало уряд до багатьох адміністративних кроків і введення купи підпорок для того, щоб хоч якось ринок електроенергетики міг там якісь гроші отримувати і працювати. Але результат плачевний. Борги наростають, краще не стає. І я абсолютно певен, що підвищенням просто тарифів для населення вирішити цю проблему не просто неможливо, а в принципі неможливо. Взагалі.
Проте тарифи на електроенергію зараз не є ринковими в Україні.
Вони не є ринковими, вони є зафіксованими і затвердженими відповідними органами державної влади. Якби вони були ринковими, ситуація була б сильно інша. А, але самі по собі, ще раз, тарифи для населення, от навіть якщо уявити собі, що от прямо от зараз їх зробили ринковими, але не вирішили купу інших питань, які докладаються до а, проблему, це не вирішить. Не вирішить зовсім.
Ну, уявимо, що все ж таки ми підходимо до етапу підняття тарифів. На вашу думку, яким зараз є цей ринковий тариф і яким може бути реальний тариф після цих змін, які ініціюють?
Так в тому то і питання, що ринкові ціни змінюються навіть протягом доби. Змінюються дуже сильно. Це, знаєте, нещодавно мав розмову з колегою Фінляндії. Я йому позвонив в момент, коли в них були дуже сильні холоди. Він каже, слухай, оце вдень тут одягнутий вдома сижу, бо опалення вимкнув. Я, я кажу, чого ти вимкнув опалення, у вас мінус тридцять на вулиці. Він каже, розумієш, яка історія? В нас вдень зараз підіймається ціна так, що я вважаю неефективним вдень опалювати. Я опалювання включаю увечері, в нас дешевше увечері.
Оце називається робота людини в умовах, коли в нього ринковий тариф, в нього постійно змінюється ціна на електрику. І якщо бути чесним, то вночі вона буде дешевше, ніж зараз, в тому числі для населення, безумовно. А вдень вона буде, ну, вдень, вдень так само, тому що коли в нас працюють вітрові і сонячні електростанції, ціни знову опускаються, а в пікові години вона буде не, там, не така, як зараз, а раза в два з половиною більше. Але це буде чотири години на добу. І тепер поставте собі питання, а як ви будете споживати в цій ситуації? Зрозуміло, що ви будете знати, що в певні години вам включати електрику взагалі не варто, і ви будете про це думати. Або ви будете шукати компанію, яка постачатиме вам електрику в такому режимі, якому вам буде максимально зручно і ефективно комерційно, да? Це з точки зору, хто вам запропонує більше грошей зекономити. Бо виникне конкуренція. Зараз це абсолютно монопольна ситуація, абсолютно неадекватні, для всіх неадекватні тарифи, які, ну чесно, з одного боку, безумовно, негативний фактор, а з іншого боку, є більш негативні фактори, які впливають зараз на нестачу грошей на ринку електроенергетики.
Ви акцентуєте на тому, що перш за все треба реформування ринку. Що воно має передбачати?
Воно має передбачати кілька речей. Перш за все, воно має передбачати визначити відповідального за тих, хто не платить. Бо сьогодні фактично такого відповідального немає. Він є номінально, але його не існує реально. От є, наприклад, певна кількість компаній, які є соціально дуже важливими, але які не платять за електрику. Їх не можна відключити, в них нема грошей. Наприклад, водоканали. Їх тариф не покриває їх витрати на електроенергію. Вони не мають грошей для того, щоб сплатити. А хтось має визначити, яким чином це має вирішуватися. Або міські ради мають за них доплачувати, або національний бюджет, або змінить тариф так, щоб вони мали змогу платити. Але, а таких проблем, це я одну називаю, вона коштує мільярди гривень щомісяця, там сотні мільйонів гривень щомісяця. А, і ніхто не хоче її вирішувати. І допоки не вирішена проблема водоканалів, допоки не вирішена проблема е, теплокомуненерго, допоки не вирішена проблема з іншими там, державними шахтами, наприклад, які теж боргують за електрику страшне. Допоки оці ці проблеми не будуть розглянуті в комплексі і разом вирішені, сподівання, що прийдуть інвестори і будуть в Україні щось робити, інвестувати в відновлення української енергетики, воно абсолютно пусте, це сподівання. Вони просто дивляться на те, що відбувається, кажуть, хлопці, ну ми не маємо джерел, звідки нам заплатять. Ми готові вкласти свої гроші, але покажіть, як ми їх повернемо. А ми цього показати зараз не можемо.
Якщо уряд все ж таки вдасться до підняття тарифу на електроенергію зараз, до яких додаткових проблем це може призвести? Зокрема, соціально незахищене населення, зростання цін на продукти і так далі.
Чесно, це така ілюзія, що от піднімуть ціни на електрику і всі загинуть. Її розганяли багато років, на мою позицію, абсолютно безвідповідальні політики. Давайте подивимось, наприклад, країни, яка тільки що провела повну реформу того, як населення платить за газ, електрику і все. Молдова. Малесенька країна, яка бідніша, ніж Україна по всіх рейтингах, В В П і так далі, і так далі, і так далі. двадцять другого року вони провели реформу. Люди зараз платять ринкові ціни, отримують адресні субсидії. І знаєте, я щось не чую, навіть незважаючи на всі зусилля росіян там підняти якісь протести чи ще щось. Нема протестів, все працює. Люди отримують субсидії, хто, кому не вистачає на виплати, і виплачують за енергоносії. Ситуація значно стабілізувалася в цій сфері. І все працює. А Україна все ще боїться в цей бік навіть дивитися.
Тобто, в принципі, підняття тарифів може бути, воно не катастрофічне, але як воно має відбутися для нашої країни, так, щоб воно не призвело до якихось проблем? Тобто це має бути, мабуть, якесь поетапне підняття. Як воно має виглядати в здоров'ї?
Ну, чесно, от коли кажуть поетапне підняття, хвоста різати шматками значно больніше, ніж якщо один раз відрізати. Тобто, знаєте, взяли ящерку, закріпили і почали хвоста дольками нарізати. Оце для мене поетапне підняття цін на електроенергію і там інші енергоносії. На мою думку, якщо вже робити щось, то треба приготувати чітку реформу, приготувати її комплексно, себто не просто там підняття тарифів для населення, а от зробити весь комплекс. Яким чином ми вирішуємо проблеми компаній, що не платять? Яким чином ми вирішуємо проблеми виплат там, де, ну, наприклад, вода Донбасу, да? Вона в енергетиці притча во язицях. Вона забезпечує частково неконтрольовані території водою, відключити це не можна. Україна за це платить, але сама компанія грошей не має. Вона не може, ну, зібрати їх неможливо фізично. Але якщо відключити, ну, це реально величезна проблема для тисяч і тисяч і тисяч українців. Відповідно, такі проблеми мають бути системно вирішені, мати чітку відповідь, як саме ми такі речі фінансуємо. І так само ми маємо чітко сказати, нам на субсидії населенню в разі ранкових, ринкових цін введення треба от такі суми, от такий нам потрібен, от така нам потрібна підтримка від партнерів. сто відсотків, що так, той самий Європейський Союз буде готовий підтримати таку реформу, це немає сумнівів, і виділити відповідні фонди. Але йому треба показати, що ми збираємось робити, і дійсно робити це.
Тоді люди отримують нормальну адресну підтримку. Всі, у кого проблема виплат, будуть, я впевнений, що зараз це там через Дію можна зробити чи іншими електронними інструментами, без черг вже там раніше казали, от будуть черги у відповідних відділах державної влади, люди мають принижуватись, там, писати якісь заяви. Слухайте, зараз все, все це можна організувати віртуально, все це можна організувати електронним способом і е, абсолютно спокійно виробити інструменти, які дозволять людям почувати себе захищено і спокійно.
З чого складатиметься цей новий тариф? Чи передбачатиме він, зокрема, ремонт енергообладнання, знищене росіянами під час цих обстрілів?
А в нас немає іншого джерела. Енергетика – це така галузь, де, що б не відбувалося, платить споживач. Бо саме споживач потребує товар. Ми хочемо мати світло, ми хочемо, щоб працювало опалення, ми хочемо, щоб працював інтернет. Ми платимо за все, що відбувається. Хочемо, щоб енергосистема була відновлена, ми за це сплатимо. В який спосіб, через які інструменти, як довго ми будемо це оплачувати, це інше питання. Але в будь-якому разі сплатить споживач. Міжнародна підтримка надається, але донори не нададуть нам необхідні кошти на те, щоб відновити нашу енергетику через гранти. Це нереально. Це мова йде про мільярди. І, відповідно, це точно будуть кредити, це точно будуть приватні інвестиції. А далі питання тільки в тому, чи ми свідомо зробимо реформу і якомога швидше створимо умови для того, щоб ці кредити і інвестиції прийшли, чи ми почекаємо, поки в нас, ну, зовсім щось грохнеться, і без жодних обстрілів ми будемо вимушені вводити, ну, реально серйозні граф-, графіки обмежень, і тоді почнемо цей процес. Оце весь вибір, який є зараз в української влади. Або так, або так. І, ну, який сценарій обирати, це ж питання уряду.
Ну і так підсумовуючи, чи все ж таки вдасться уряд до підвищення тарифів цього року, чи це питання буде відтерміноване?
А мій особистий прогноз, питання буде відтерміновано.
То не на часі все ж таки, як і підвищення всіх інших комунальних послуг.
Я думаю, що так. Більш того, я, я, ну, давайте так, я ж не можу за уряд відповідати, я, я можу тільки казати, я думаю. Да? Так от, якби я був прем'єр-міністром умовним, який би переживав за цю історію, я би зараз створив цільову модель, що я хочу зробити, щоб боргів більше не було, щоб люди знали, як вони оплатять комунальні послуги і електрику, щоб ми знали точно, де візьмемо газ на наступний сезон і яким чином. Я би зробив таку модель цільового ринку, доручив би зробити, там всі партнери приєднаються, сто відсотків, всі будуть щасливі над цим попрацювати.
І чіткий план, як до цієї моделі прийти. А потім крок за кроком визначив би, коли робити кожен крок, і старанно розповідав би українцям, чому це треба робити, коли це буде зроблено і яких наслідків ми всі разом очікуємо. От тоді це буде працювати.
Це такий ідеальний план. А по факту, якщо це підвищення не, все ж таки не відбудеться, через електоральні ризики, через нестачу коштів для компенсації соціально незахищеним верствам?
Це, ну, скоріш за все, через те, що всі бояться електоральних ризиків. Ну, я, я це так оцінюю. І це призведе до дуже серйозних електоральних ризиків, коли електрика закінчиться.
Дякую. Можливо, є запитання журналістів? Запитань нема. Тоді, пане Олександре, дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Нагадаю, що ми говорили про підвищення тарифів на електроенергію в Україні. А медіацентр Україна Укрінформ повернеться до роботи завтра. Ми вже працюємо над анонсами. Залишайтеся з нами.